Так, що наші бджілки тут назбирали? Опс, який гарний пилочок. Дивіться. <gasps> Червоний якийсь, оранжевий, чорний пилочок. Ось так. Но у нас є мега крута пропозиція чорного пилку. Ось такого от пилочку. Бджілки збирають настільки різнобарвний пилок. Дивіться. Який гарний, сушений, очищений чорний пилок. Звісно, з крапленнями трошки жовтенького. Але ось такий пилок несуть бджоли зараз. Прямо з пилкозбірничка. І ось такий пилочок бджоли несли місяць тому. Ну або тижня два. Плюс-мінус тому. Е, на сьогоднішній день, колеги, більше чорного пилку вже не буде. Тому що вже таки пройшов той період, коли масово йшов чорний пилок. Е, в нас такого пилку трішки є, але пропозиція обмежена. І я довго думав, що з ним робити, оскільки цей пилочок унікальний. І ми прийняли рішення. Ми будемо продавати такий пилочок по дві тисячі гривень за один кілограм. Е, унікальний чорний пилок. Чим він унікальний? Перше, тим, що він чорний, доволі рідко пилкові зерна чорного кольору зустрічаються в природі, таких рослин є небагато. І друге, даний пилок переважно з маку, чорного або червоного українського степового маку. От саме за рахунок того, що воно е, має специфічний присмак, а присмак такий, як чорного шоколаду, ми його вирішили продавати по дві тисячі гривень за кілограм. Не хвилюйтеся, ніяких, е, скажімо так, побічних ефектів цей пилок не викликає, тому що це звичайний польовий мак, е, але його е, корисні властивості абсолютно нікуди не діваються. Ну і смак відповідний. Всім гарного дня, дві тисячі гривень кілограм, пропозиція обмежена. От цьому відеречку приблизно три кілограми. Гарного дня!